Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. У царя було три дочки і плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середульшенька Вайвай, третя донечка Плакота. Всі сльозливі через край, а царевих три сини так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя, у Плаксія.
Цар Плаксій велів сердито: <clears throat> "Хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм". Ще була у Плаксія грізна гвардія своя, в ній служили молодці, забіяки сльозівці. Хто сміявсь, вони хапали і нагайками шмагали. Так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Отакий був цар Плаксій у країні сльозолий.
Але в тім дивнім дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх. Він як прийде, залоскоче, що сміється, хто й не хоче, тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся, і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили Лоскотона цар Плаксій та плаксуни, видавали заборони проти лоскоту вони. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і усім розносив сміх в розмальованій торбині в пальцях лагідних своїх.
Розізлився тоді Плаксій, цар країни сльозолий, гнівно він гукнув із трону: "Гей, ледачі сльозівці! Хто впіймає Лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох, бо уже цей Лоскотон скоро нам розвалить трон". І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона. Довго скрізь його шукали, у всі шпари заглядали, перерили всі двори, обходили всі бори, час потратили дарма, Лоскотона скрізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди.
Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятям стати, що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Все ходив, усе він слухав, та нарешті все рознюхав. На світанку Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток.
А лукавий капітан підікрався змієм і лоскотонові аркан зашморгнув на шиї. Руки вивернув назад, міцно спутав ноги і мерщій у Плаксоград рушив у дорогу.
Лоскотона посадили за вузенькі грати, а в палаці порішили час весілля грати. До вінця веде жених висохлу нудоту, та дивитися на них зовсім неохота. Але цар ходив, пишався, він із зятем цілувався, похвалявся. Ну, тепер Лоскотон, вважай, умер, недоступним став для всіх голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте, ми тепер становим скрізь віковічне царство сліз. Так розхвастався Плаксій, цар країни сльозолий.
А вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, щоб звільнити із темниці Лоскотона навіки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, веселий Лоскотоне, це прийшли твої брати. Іди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю. Підем разом догравати ми весілля Плаксію. А в палаці кожен скаче та від щастя гірко плаче. Ллються сльози, як ріка. Бачте, радість в них така.
Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте, Лоскотон! Всі відразу ох та ах, жах у кожного в очах. А веселий Лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз: «Насмієшся ти хоч раз». Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати. Так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався, кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой, була ж тоді потіха, цар Плаксій помер від сміху. З ним придворні одобіли, бо сміятися не вміли. А цареві три сини, три завзяті плаксуни, так сміялись, реготали, що штани собі порвали. А макака забіяка з'їв себе із переляку.
Так веселий Лоскотон розвалив поганський трон.
Сам же він живе понині, дітям носить щирий сміх.
В розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх.
Схочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай.
Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть.
А тоді поміж дубами поведе наліво путь.
Після цього вже помалу чимчикуй, куди попало.
Як от в тому не впадеш, в цю країну попадеш.